Привіт, друзі, всім. Ось я зробив трошки перестановку, випустив а, снігурів. Одну туркутку перекинув, бо вона щось добре взагалі не літає. Поки що домінікани не буду випускати. А так, поки я випустив снігурів і одну туркутку червону з білим. Бо червона то не, не дуже літає і не можу я так її. Сюди пустив я ось цього карликових дутишів, як ви видите. Це вони від Кокайла Володимира. Ось такі дутиші. Ну, файні, файні. Тут тим, <clears throat> хто дивився на моєму старому каналі відоси, то і знає, що вони мали голублят. Це мій вже новий канал. На відео, ці всі відео, що завантажуються, то вони є старі. До старого каналу. Мій канал, як знаєте, зламали. Ну і видалили його взагалі. Ось такі то в мене дутиші. Ну, а там ще китайська чайка. Теж їх сюди кинув. Пускай вони тут виводяться. От так то, ну, друзі. Якось так, от така в мене птичка. Дуже хороша. Просто нечайно не забув закрити. Не забув закрити їх вечором. Вони молодих щось не годували. Та й забув їх просто взяв, нагод... нагодував їх все, як то його. Поставив назад в гніздо. Забув просто закрити і все. Рано вилетіли і все. І так не... аж вечір зайшли. І, і, і. Голублята просто застигли. А на них ще треба було сидіти. Сидіти вони на них сиділи, але чомусь не годували. От таке, тому я випустив снігурів. Там ще старі голубятні просто прибрати треба то все. Я так і не прибирав. А птиця дуже хороша. Ну і гливі дутиші теж. Не знаю, з яких причин вони його чи там замняли, чи що. Ну, буває всяке. До такого не допускати. Особливо, коли велика кількість голубів там сидить. Та й буде вам щастя.
От такі то діла. Так що, друзі, підписуйтесь на цей мій канал новий. Наберем, <clears throat> пускай наберем на зло москаликам знов чотириста п'ятдесят підписчиків. А на першість треба п'ятдесят мені набрати, щоб я міг робити трансляції з, а, знаново. А так, поки не наберу, то буду робити в групі Голубиний Рай трансляції по мірі можливі. От якось так, друзі. От такі то діла. Ось така хороша птичка. То, що мені не подобається, коли кольцують, о, видите, ось такими от алюмінієвими кольцями. Мені то взагалі не подобається. Воно дуже не... Ну, не, не то. Воно дуже таке тоненьке, погнути можна його легко і так далі. Мені більш подобається ось такі пластикові, як робить Віталій Головінський. Оце то є дійсно так. Голубку були трошки так, мозги її, ну трошки черепок там побитий був, але засихав він дуже довго і воно взагалі не заросло, то вже пройшло більше як місяць. І йому, видите, там ще таке ще біліє макушка. Ну, то таке. Так що, друзі, підписуйтесь на новий канал. А по поводу, як це все стало, я розкажу в другому ролику. А як це все стало, як мені канал могли взламати і взагалі видалити. От такі діла, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати коментарі. І зробимо новий канал.